В цьому відео мені прийдеться виживати в будинку мільйонера в Майнкрафті. Як ви бачите, появились ми на його кораблі. І в цьому відео мені прийдеться прожити один день як мільйонер. Да, це, звичайно, дуже круто. Ось ми сюди спустилися. Це, як я зрозумів, нижня каюта. А тут просто, як я зрозумів, там зверху капітан, а тут... Ні, чи тут капітан, а зверху люди. І ще біля цього корабля дуже багато маленьких лодок. Лоток чи, блін, лодок, точно. І у мене вже тут зразу 10 рівень чомусь, коли я сюди зайшов. Давайте ми сядемо в цей човен. Так, як тут керувати? Блін. О, все, все, все. Все, все, все. Все, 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 все. Я зрозумів. Я зрозумів, як тут їхати. Давайте, да? Я все правильно роблю. О, давайте ми подивимося, що це ще тут за корабель. А в будинок ми підемо так, на саме солодке, на саме цікаве. Там... Блін. Давайте ми йдемо, йдемо. Пливемо. Все. Злізаємо. Як сюди. Ой, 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 я зараз задихнуся. Хух. Якщо то я зараз у виживанні. Це такий ж самий корабль, але тут чомусь немає. А ні, тут є підйом наверх. Давайте ми спустимося. А тут є ще спуск вниз. Давайте ми підемо в нижню каюту. Тут в нас є спальня та сундуки, в яких нічого немає. І зачем тут взагалі робити сундуки, якщо вони пусті? А ну, тут мотор! Ого! Це просто саме круте, що я бачив. Йо-майо! Я завжди хотів таке в себе мати. Добре, давайте ми попливли на будинок цього мільйонера. Саме цікаве із цього відео буде огляд його будинку. Та блін, куди я падаю? Все. Ми заходимо в будинок мільйонера. Тут такий вхід, знаєте. Ого, але тут якось пусто. Давайте ми для початку подивимося його бібліотеку. Він, як я зрозумів, любить читати.
Да, ну, в принципі, якщо я би був мільйонером, я б теж собі бібліотеку зробив. Тут в нього все росте, такий живий куточок. Тут в цього мільйонера зона якась і запасний вхід або вихід. О, тут песик. А там далі вже йде село, але, ну, ми ж сюди прийшли, щоб дивитись на мільйонера. Так, в мене чуть-чуть зависло. Вибачаюсь, не на мільйонера дивитись, а на його будинок. Ось цю частину його хати ми переглянули. Там дуже класно. Далі у всіх картинах є секретні проходи. Може, тут є? Та блін, не цікаво, не цікаво, немає проходу. Сундук. Так, надіюсь. Ну, цей мільйонер, він якийсь взагалі не мільйонер. Ну, хата крута, але ресурсів мало. Добре, добре, вибачаюсь, мільйонер, якщо ти дивишся це відео. Якщо ти взагалі існуєш. <clears throat> Я його не придумовував, він існує. Це я зв'язався з ним. Добре, тут в нього склад, в якому не пусто. Нарешті! Нарешті в цього мільйонера хоч щось є. Все, ми не помремо з голоду. Добре, тут в нього нічого собі спальня. Та кожна людина собі про таку спальню. О! Йо-майо! Як? Ми можемо. Ми мільйонер, вибачаюсь, я від тебе броню заберу. Просто мені вона потрібніша чуть-чуть. Надіюсь, ти на мене не обідишся. Давайте я на себе чуть-чуть вдягну. Ну, вибач просто, мільйонер. Просто мені також потрібно буде. А штани чогось не беруться. Та це не я трогав, це не я трогав. А це в нього. Я ще такої красоти ніде не бачив. Джакузі. Вигляд на море, тут всякі лежаки, тут джакузі, можна дивитися на всі яхти. Я не знаю, що може бути кращого. Ой, тут щось поламалося, і дощ пішов. Але дощ він буде на вулиці. Давайте ми побудемо трішечки в будинку, так затишніше. На вулиці дощик. А ми можемо митися, да? Це душ. Ось так ми помилися. Ми ще раз помилися.
Це туалет. Ой, коли мільйонер какає, його діло входить в ендерсвіт, тому що це портал. Ну, з ким не буває, а це що? Це я не знаю, це якась секретна, напевно, кімната. А то таких кімнат я взагалі в житті не бачив. Туди ми йти не будемо. Ну, ой-ой-ой-ой-ой, я чуть не впав. Головне — це безпека. Ну, якщо я зараз розіб'юся, то мені вже й не потрібно дивитися. А тут величезний басейн, але на вулиці дощ. І можна бачити ще той балкон, але ми не будемо виходити на балкон, тому що там дощ пішов. Тут в нас дуже крута кімната. Піаніно. А, це що таке? Ладно, пропустимо цю кімнату. Я не розумію, що то. А що таке міні-піаніно? Піаніно. Коротше, щось незрозуміло що. Далі в нас іде ось така кімнатка. Така мила. Це ще одна спальня, бачите? На дворі іде дощ, а я лежу на ліжку і хаваю борщ. Так, давайте ми. Мільйонер, пробач мене за все, що я з тобою зробив. Вибач, мільйонер. Ну вже, ну, я не можу вернутись назад і поправити тобі це. О, так і було. Я поправив на місце все. Так як тут зайти? Та що в цього мільйонера так все? О, тут також така кімнатка, я не знаю для чого. І таке чорне скло, щоб дивитися. Мільйонер мені дав команду, щоб я міг включати день. Все, я хочу, щоб був завжди день. Я нічкою, от зараз в мене немає настрою йти спати. Просто, ну бо, само собою, ми сюди прийшли відпочивати, а не дивитись на дощ. Я думаю, відео можна буде закінчувати. Так, що тут в мільйонера на вулиці? Ну і якщо ви хочете тут жити, ставте лайки. Так, ми не пробували ще їду. Ой, тут зомбі! Так, їда щось не працює, мій персонаж зараз їсти не хоче. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Якщо ви хочете тут жити, ставте лайки. Всім удачі, всім пока-пока!